В суботу віддаємо в цю ще один автомобіль, вже начебто як схоже на те, що він готовий. І повідомляємо клієнту про те, що можна вже буде забирати машинку. Це у нас гібридний Ford Escape два і п'ять гібрид, двадцять перший рік, сорок вісім тисяч кілометрів пробігу, титаніум, сама максимальна, сама топова комплектація з автопаркуванням, з камерою заднього виду, з електрокришкою багажника, яка працює від помаху ноги, великий вмісткий багажник, який можна положити багато речей, безключовий вхід в автомобіль, преміальна музика Bang Olufsen, шкіряний салон, комфортне розміщення в салоні, двохкольоровий шкіряний салон, сліпі зони, камера, е, заднього виду, а в автомобіля також камера в лобовому, датчик дощу і дистронік, екстрене гальмування, CarPlay та Android Auto. Е, електрорегулювання сидіння, пам'ять сидінь для трьох водіїв, Bang Olufsen, як я вже сказав, і машина може навіть сама паркуватися. Підігріви сидінь, керма, клімат-контроль двохзонний, ось такий екранчик і лед-щиток. І ще він з панорамним дахом. Да, ось таку машинку ми підготували для нашого замовника. Це сама топова максимальна комплектація в гібридному виконанні. Цей автомобіль споживає шість літрів бензину на сто кілометрів шляху в білому перламутровому кольорі, і виглядає він просто приголомшливо. Ну що ж, якщо ви хочете дізнатися більше інформації, то на наступному тижні буде відеовипуск в YouTube на повному, на нашому повному YouTube каналі. Знайти його можете Total Drive Hub, ввівши в YouTube і підписатися. У нас там все про автомобілі. І я буду вам розповідати, як цей автомобіль купувався не битим зі штатів. У нього нічого не вирізалося, у нього нічого не різалося і скільки вийшов бюджет ремонту. І повірте, він мені немалий. Розкажу, скільки коштують запчастини, скільки коштують роботи, П Д Р, щоб прибрати вм'ятинки і все інше. І ви будете в шоці. Адже ви звикли, що вам постійно в рекламних роликах на Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі вибігають класні, цицькаті такі дівки з великими сраками і розказують, що за сорок відсотків вартості ви привезете зараз авто із С Ш А, ви на ньому зекономите. А коли ви зв'язуєтеся в цю ситуацію, то все виглядає абсолютно все по-іншому. У нас на каналі ми розповідаємо факти, правду, скільки коштує привезти, скільки коштує відремонтувати, скільки коштують запчастини, роботи, фарбування, фарбування білого перламутру. Це буде дорожче, ніж фарбу-, фарбувати прості звичайні кольори. Це, це реально, тому що ви з цим зіштовхнетеся, якщо ви повірите, коли вам брешуть, і коли ви привезете автомобіль і почнете його ремонтувати, почнете бігати по аптекам шукати корвалол, тому що бюджету ремонту буде категорично не вистачати.